Операція «Павутина», в ході якої 1 червня Україна вразила десятки літаків на території Росії, стала чорним днем для стратегічної авіації ворога. Військові експерти з усього світу вже висловили захоплення винахідливістю українських військових, зазначивши, що ця атака обов'язково увійде в підручники з військової науки. Та чи вплине вона на хід війни вже сьогодні і як фіаско Кремля позначиться на переговорному процесі? Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Удар по літаках стратегічної авіації Росії – один з найефективніших із можливих, які могли здійснити українці. Справа в тому, що будь-яке пошкодження, завдане такому бомбардувальнику, майже напевно виводить його з ладу. Українські джерела, осінт-дослідники та російські провоєнні блогери повідомляють про знищення від 9 до 40 Ту-95, Ту-22М3 та навіть літаючого радару А-50. За даними СБУ, 1 червня були вражені 34% стратегічних носіїв крилатих ракет, а загальна вартість втрат ворога склала 7 мільярдів доларів. Ключовим аспектом є те, що ці літаки не випускаються серійно понад 30 років, тому для них не виробляють багато компонентів і деталей. Росіянам не вдасться швидко відремонтувати те, що ще піддається відновленню, а отже найближчим часом ці пташки не зможуть здійснювати польоти. Крім того, росіянам доведеться посилити захист решти цілей, розмістивши на летовищах додаткові засоби ППО, системи РЕБ, посиливши охорону, а можливо й збудувати нові укриття, набагато більші і дорожчі. Все це вимагатиме від ворога витрати дуже великих коштів і зусиль, адже удар з боку України, як тепер видно, може бути завданий навіть по Сибіру. Коментуючи військовий успіх, президент України Володимир Зеленський зазначив, що це абсолютно блискучий самостійний результат України і найбільш далекобійна наша операція. Винахідливість та ефективність українських спецслужб оцінили навіть у розвідці Ізраїлю. У повідомленні Моссаду згадуються слова Дональда Трампа про те, що Україна буцімто не має козирів у війні з Росією, і зазначається, що Володимир Зеленський довів зворотнє. Також у відомстві впевнені, що спецоперація «Павутина» стала сигналом про початок ери війни з використанням безпілотників. Своєю чергою глядач Washington Post Макс Бут вважає, що атака на російські аеродроми зіграла ту ж роль у військовій історії, що й атака Японії на Перл-Гарбор 41-го року. Обидві атаки можуть означати відхід у минуле колись домінантних систем озброєння – лінкорів у 41-му році і пілотованих літаків сьогодні, зазначає Бут. За його словами, українці виявили критичну вразливість, яка має позбавити сну кожного генерала у світі. Якщо українці змогли протягнути безпілотники так близько до великих авіабаз у такій воєнізованій державі, як Росія, що завадить китайцям зробити те ж саме з авіабазами у США, або пакистанцям з індійськими авіабазами, або північнокорейцям з південно-корейськими авіабазами, каже Глядач. За словами Макса Бута, попри те, що росіяни будують свої власні безпілотники за допомогою Ірану, у цих перегонах вони постійно відстають на крок або два від українців. Ба більше, на думку експерта, недільна атака може підірвати і ядерну стабільність, адже уражені бомбардувальники, які запускали звичайні крилаті ракети проти України, також були призначені для запуску ядерної зброї. Високо оцінив успіх спецоперації і полковник армії Великої Британії у відставці Геміш де Бретон Гордон. За його словами, 1 червня 25-го року може увійти в історію як один із найважливіших днів у російсько-українській війні. У колонці для The Telegraph військовий зазначив: зараз здається очевидним, що обмеження на використання Україною західної зброї знімаються. Це призводить до того, що в зону досяжності потрапляє все, що розташоване в радіусі 500 кілометрів від України, зокрема й Москва. Також тут варто згадати про те, що українські військові підтвердили розробку безпілотника із радіусом дії понад 3000 кілометрів. Цікаво також і те, що військово-політичне керівництво України вирішило провести спецоперацію напередодні другого раунду переговорів у Стамбулі. Цим кроком українська сторона наочно продемонструвала, що, попри спроби Кремля диктувати умови, війна далека від завершення на користь Москви. Кореспондент BBC Святослав Хоменко наголошує, кадри з палаючими російськими стратегічними бомбардувальниками і є картами, які Київ використовує у переговорах. Вони доводять, що війна триває і Київ має власні важелі тиску. У середу, 28 травня, стало відомо, що Росія запропонувала Україні провести другий раунд переговорів у Стамбулі 2 червня. За лічені дні всі сторони переговорного процесу включилися в організацію зустрічі. Докладніше про те, хто братиме участь у перемовинах і які питання стануть ключовими для обговорення, далі. Підписуйтесь на наш канал. Низка масованих атак українських міст з боку Росії змусила Дональда Трампа зробити декілька жорстких заяв на адресу Кремля. Зокрема, президент США сказав, що дуже розчарований продовженням вбивств цивільного населення у розпал переговорного процесу. Трамп заявив, що якби не він, з Росією сталося багато по-справжньому дуже поганих речей. На завершення очільник Білого дому назвав Владіміра Путіна божевільним, який грається з вогнем. Тепер, за словами Трампа, Кремль має 2 тижні на те, щоб продемонструвати прагнення до миру. Інакше Америка запровадить проти Росії потужні санкції. Вже незабаром глава російського МЗС Сергій Лавров повідомив, що Кремль готовий до другого раунду переговорів у Стамбулі і пропонує провести їх 2 червня. Станом на сьогодні відомо, що з боку країни-агресорки на зустрічі будуть присутні ті ж представники, що й минулого разу. Переговорну групу очолить помічник Путіна Владімір Мединський. Реагуючи на новину, в Білому домі повідомили, що Дональд Трамп теж може відправити на зустріч когось зі своїх представників.
Також у Стамбулі будуть присутні радники з питань національної безпеки Німеччини, Франції та Великої Британії, повідомляє ABC News. Україна наразі не надала офіційної відповіді на пропозицію Кремля, проте Володимир Зеленський зазначив, що Росія досі не передала свій меморандум з умовами для перемир'я ані Україні, ані жодній іншій країні. Президент України впевнений, що росіяни роблять все, щоб зустрічі були пустими. Цю інформацію підтвердили і у США. За словами спеціального посланця президента США генерала Кіта Келлога, Москва обіцяла підготувати меморандум протягом тижня, але досі не зробила цього. Втім, передбачаючи у документі наявність вимог щодо зупинки розширення НАТО, Келлог заявив, що США готові обговорювати це, адже розуміють цілком обґрунтоване занепокоєння Кремля. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, знищення НАТО та капітуляція України досі залишаються головними цілями Росії. Військові експерти впевнені, російські війська продовжуватимуть наступати вздовж лінії фронту доти, доки зможуть, або ж поки Україна не прийме умови Кремля. Тим часом російські посадовці спробують використати будь-які нові досягнення на полі бою, щоб домогтися додаткових поступок від України і Заходу під час переговорів. Експерти прогнозують, що Кремль затримуватиме представлення обіцяного ним меморандуму до зустрічі 2 червня. Путін сподівається, що, не отримавши документ заздалегідь, Україна відмовиться бути присутньою на перемовинах. Це дасть можливість Кремлю звинуватити Київ у затягуванні переговорного процесу. У Росії підірвали майора армії і першого заступника голови Ставрополя Заура Гурцієва. Військовий брав участь у війні проти України, зокрема керував бомбардуваннями Маріуполя. Докладніше про те, як було ліквідовано чергового окупанта, далі. Вбивство Заура Гурцієва сталося у ніч на 29 травня. За даними російських ЗМІ та телеграм-каналів, вибух гранати прогримів у районі багатоповерхівки на вулиці Чехова. У результаті загинули двоє чоловіків, які перед цим сиділи на лавці біля будинку і розпивали алкогольні напої. Слідком по Ставропольському краю оприлюднив у мережі відео з місця події. На кадрах видно, що вибух пролунав одразу після того, як до Гурцієва підійшла невідома людина. Губернатор Ставропольського краю назвав інцидент терактом і заявив, що слідчі розглядають версію з українським слідом у цьому вбивстві. Як зазначає телеграм-канал Астра, на сайті кадрової програми «Час героїв» вказано, що Гурцієв очолював повітряну частину операції з захоплення Маріуполя. Військовий впровадив свої напрацювання в технологію наведення ракет на ціль, що дало змогу в рази збільшити їхню точність і ефективність, зокрема вразити базу постачання Азова. У жовтні 24-го року Владімір Путін оголосив про призначення Гурцієва першим заступником глави Ставрополя. Нагадаємо, у результаті бомбардувань Росією Маріуполя загинули тисячі людей. Одна з авіабомб, випущених ймовірно за вказівкою Гурцієва, влучила в Маріупольський драмтеатр, де загинуло до 600 осіб. Ліквідація високопоставлених російських чиновників, інженерів та військових, які прямо чи опосередковано були причетні до вбивств українців, продовжується. Той факт, що окупанти гинуть на своїй же землі, доводить невідворотність покарання для усіх учасників геноциду українського народу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.